Доброго ранку, шановні гості. Дякую, що прийшли так рано до нас у студію.
Добрий ранок.
Пане Дмитро, хочу з вас розпочати. Наскільки для вас от заклади культури і, ну, до прикладу, музеї для вас зручні для відвідування?
Ну, тепер з кожним роком все краще і краще. Чесно кажучи, наприклад, я, на жаль, мені може соромно, що я ще не був в історичному музеї, але на прикладі художнього музею я можу сказати, що я по-іншому почав вже, ну, можу так з певністю сказати, що я тепер бачу картини, бо тоді мене це дратувало, і навіть я <laughs> десятою дорогою обходив художній музей, бо це було нецікаво. Тепер я туди залюбки приходжу і дуже цікаво там. Я тепер маю таку змогу картини, ці вже завдяки аудіогідам більш докладніше послухати і таку собі зробити уяву.
Як ви обираєте, ну, за якими критеріями ви обираєте музей, наприклад? Якщо ми говоримо не взагалі про заклади культури, говоримо сьогодні про музей.
Ну, дивіться, я насамперед дуже люблю історію, тому для мене вже буде пріоритетні музеї, які пов'язані з історією. Також я дуже люблю традиції, займаюся такими, ну, там сам збираю якусь колекцію рушників, все, значить, вже таким, ну, другим пріоритетом буде це от такі етнічні якісь традиції там, і все таке інше. Ну і <coughs> третє, я люблю цікаві літературні різні твори, тому так само дуже залюбки, ну, відвідую літературні музеї.
Пане Дмитро, просив вас, дайте йому і розкажіть, будь ласка.
Ми в січні, будь ласка, будь ласка.
Зал археології на реконструкцію.
На реконструкції. В січні ми вже знову відкриємо цей зал, і він повністю буде доступний для всіх відвідувачів, в тому числі і для незрячих.
Угу.
Потім у нас є, наприклад, те, що ми принесли, це дуже цікавий експонат, скам'яніле дерево, якому, ну, це ще тих часів, коли динозаври бігали навіть по землі.
А де це знайшли? Це на території Харкова?
Все те, що у нас в музеї представлено, це знайшли на території Харківської області.
Угу. Угу.
І цьому дереву, ну, понад мільйон років. Теж дуже цікавий експонат. Давайте ми потримаємо його в руках. Він на дотик як каміння, але насправді це дерево. І там є ще експерименти, як це <laughs> довести, ну не будемо проводити. Да, можна по нюху навіть це.
Я мог на зуб попробувати.
Ні,
<laughs> Це вже потім.
на зуб не будемо. Потім ще з цікавих експонатів. Це зернотерка, яка використовувалась, ну, для того, щоб розтирати зерно. І давайте теж ми пану Дмитру дамо Потримати в руках, відчути історію на дотик. І що цікаво, от в музеях західних, наскільки я знаю і вивчав досвід цієї роботи, там, якщо дають експонати якісь, це точні копії, це не оригінальні експонати. А в наших музеях, ну українських і конкретно в нашому Харківському історичному, справжні артефакти того часу.
Угу.
От, наприклад, ще такий маленький артефакт, але це гральна кістка того часу, це як іграшка була. І це скіфського часу, коли у нас жили скіфи, теж пану Дмитру, такий легкий матеріал на дотик.
Так.
Оцим гралися. І ще один, який ми змогли так принести, це відщеп, називається, кам'яної доби, і це як ніж. І якщо його з двох сторін тут попробувати, він такий злегка загострений. І ми проводили простий експеримент, просто брали картоплю, якої в ті часи у нас не росло, і пробували чистити. Дуже чудово чиститься. Тому це, от, можна сказати, ніж того часу. От.
Тобто сьогодні ви до нас з холодною зброєю, сокирою та з ножем.
Безпечною холодною
Добре.
Пані Юлія, маленьку ремарку можна зроблю?
зброєю.
Давайте.
Я ні в якому разі не хочу там сказати, що десь погано або добре, але, знаєте, я в Гданську хотів якось потрапити в музей археології, і перше було питання, чи є доступність. То мені сказали, що нема доступності, так що Харків у цьому <laughs> попереду.
Пане Дмитро, вас прошу підсумувати і от, ну, знаєте, так, можливо, тезово і якось, ну, можливо, і зорієнтувати, також допомогти і нашим гостям бути ближчими, так, до людей незрячих або людей з порушеннями зору. Ну, що от для вас головне у музейному просторі, чи справді така доступність тактильна, чи от вистачить, наприклад, там аудіогіду? От як для вас, що для вас головне у вивченні музейної колекції?
Ну, дивіться, все ж таки аудіогід має такий пріоритет в тому інформаційному просторі, а щоб більше була уява, щоб легше було уявити про все, що розповідає аудіогід, все ж таки тактильно бажано було б оглядати ці експонати, і тоді буде, ну, така повна картина, і буде тоді більш зрозуміло.